Далі обговоримо безпекову ситуацію на Харківщині. П'ятеро людей загинули ще троє поранені внаслідок російських ударів по новоплатонівці Борівської громади. Сьогодні зранку про це повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Харківщини. За їх даними, це міг бути обстріл з ракетних систем залпового вогню. У селі зайнявся магазин. І тож більше про безпекову ситуацію там будемо говорити з начальником головного управління національної поліції в Харківській області, полковником поліції Петром Токарем. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас вітаємо. Доброго дня, студія. Якщо вже наш діалог розпочинається саме з цього обстрілу, то е, дійсно підтверджую, що констатовано зараз військовий злочин е, Російської Федерації, черговий військовий злочин, військово-військовослужбовці Російської Федерації завдали дійсно удару, використовуючи боєприпаси СЗВ по місцю де в Новоплатонівці зібралися люди, які намагалися отримувати гуманітарну воду. Село на сьогоднішній день залишається без водопостачання і. Приблизно 20 жителів там зараз залишаються, які категорично відмовились від евакуації запропоновано їм раніше. Сьогодні вони зібралися біля місцевого магазину для того, щоб цю воду розподілити між собою. І ворог підступний цинічно вдарив по цьому зібранню людей. І дійсно, п'ятеро людей загинули на місці. Кадри надто жахливі, щоб їх показувати. На загальний загал, а люди фактично згоріли, отримали травматичні ампутації, несумісні життям. І трьом зараз надається медична допомога. Сподіваємось, що вони що вони виживуть і зможуть далі жити з такими ушкодженнями, які вони отримали. Звичайно, що таких прикладів можна з початку року розказувати безліч, і знову ж таки це показує цинічні дії ворога, адже він не гребує нічим для того, щоби свої амбіції задовольнити на території. Нашої держави в цілому, станом на сьогоднішній день, ситуація на Харківщині в цілому залишається напруженою ворог і надалі здійснює систематичні обстріли з різних видів озброєння, як прикордонних і прифронтових громад Харківщини, так і відповідно по іншим населеним пунктам області. Якщо е, сказати коротко, то поліція Харківщини зафіксувала 3112 тисячі сто обстрілів в території нашої області. І тільки 92 ракети ворог застосував для ударів по нашій області 773 бомби впали на територію Слобожанщини, і більше 1300 безпілотних літальних апаратів різного типу, марок і модифікацій. Я вже не говорю про артилерійські, мінометні та інші обстріли з ракетних систем залпового. вогню. На жаль, ми змушені констатувати, що від таких підступних дій ворога більше 6500 тисяч цивільних об'єктів зараз повністю знешкоджені або зруйновані і неможливо їх. Відновити в найближчим часом на жаль, 1500 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед них і діти, і 157 наших громадян загинули внаслідок цих обстрілів, в тому числі і 11... В тому числі раніше дві дитини прошу вибачення. Як приклад, тільки по вчорашньому дню хочу сказати, що Харківщина піддалася десятьом обстрілам. Це зазвичай були СПВ-дрони, але цинічним ударом можна назвати те, що вчора в селі малі проходи о 16.40 ворог використовуючи в дрон завдав удару по цивільному автомобілю, який рухався по дорозі сільського значення, місцевого значення, І внаслідок цього удару. Літня людина загинула його син 52-річний вижив. Йому зараз надається медична допомога. Вже в шостій ранку ворог, не полишаючи спроб тероризувати мирне населення, знову ж таки вдарив, використовуючи безпілотний літальний апарат Герань-2 по місту ізюм по цивільному підприємству. І... І також по ще одному населеному пункті, по куп'янську, де громадянин загинув на місці від цього обстрілу, новим викликом для нашої області в цілому є те, що ворог почав використовувати окрім БПЛА «Молнія», так звані БПЛА Черніка і черніка 2 це безпілотні літальні апарати є більш новітнім зразком. Є модернізацією, я так розумію, безпілотна літальна апарата «Молнія-2». якщо сили протиповітряної оборони на сьогоднішній день е знайшли можливість вбивати їх на підльотах, ці «Молнії», і якщо ця безпілотний літальний апарат залітає до міста Харкова, це радше є виключення, аніж уже закономірність, е е то поки що сили. Оборони отримали новий виклик і е, намагаються боротися з цим безпілотним літальним апаратом Черніка. 2 він є е, новіший у нього більша дальність польоту. Е, ми бачимо, що ворог його застосовує, використовуючи політ на низьких висотах, що ускладнює його е, виявлення, і тому для всіх сил оборони це новітні виклики, з яким е, вони борються Не можу не згадати також те, що на сьогоднішній день ворог почав використовувати по місту Харків УМПБ-5. Про нього вже зараз багато говорять різні журналісти. журналісти, військові експерти. Вже журналісти дали йому визначення як уніфікований уніфікована модульна плануюча бомба «5». Звичайно, що у відкритих джерелах жодної інформації про цей боєприпас немає, але ми розуміємо, що це новітня бомба, і всі ми пам'ятаємо, що 24 липня ворог завдав підступного удару двома у 5 по житловій забудові ми зараз бачимо на екрані кадри наслідків цього удару. Тоді, внаслідок цього удару, 47 осіб отримали поранення. 47 чоловіка отримали поранення. 59 цивільних об'єктів було ушкоджено, в тому числі ми бачимо автомобілі. Наступного дня ворог знову ж таки використав два 5 і один з них вразив Харківську обласну клінічну протитуберкульозну туберкульоз, лікарню туберкульозної лікарні. там на місці постраждало 17 осіб, в тому числі одна дитина, яка звернулася з гострою реакцією на стрес. Ми бачимо, що ворог систематично їх використовує 26-го вночі під час комбінованої атаки цивільного підприємства по Київському району, окрім ракет, і окрім безпілотних літальних апаратів Герань 2 Ворог також застосував чотири новітні боєприпаси в МПБ 5 Наразі, коли ми вже досліджуємо і бачимо ці уламки, ми можемо констатувати, що ймовірно, 31 травня. По селі Васіщево Харківської області теж ворог використав напевне вперше цей цю бомбу новітню. але тоді, внаслідок деформації тих уламків внаслідок новизни вибухотехніки, не могли чітко зрозуміти, що це за боєприпас. І зараз, коли вже ми маємо інші конструктивні елементи, які ми знаходимо на місцях прильотів, можемо вже зробити висновок про те, що саме 31-го, Травня по Харківській області було вперше використано саме цей уніфікований новий боєприпас. До речі, ну, і, звичайно, якщо можу... говорити про те, пане Петре, що... так? даруйте, не можу не запитати, що варто знати цивільним про загрозу такої бомби і такого боєприпасу, щоб просто розуміти, як захиститися у випадку, наприклад, оголошення повітряної тривоги. У тих е, джерелах, які можна на сьогоднішній день почитати у відкритому доступі, е, говориться про те, що ця бомба новітня може набрати швидкості до 400 кілометрів. Звичайно, це новий боєприпас, його треба досліджувати. Ми не можемо з певністю сказати, що воно так і є, і хто цю інформацію відкриті джерела помістив, але Слід звернути увагу, що 400 кілометрів це досить велика швидкість, і е, я так розумію, що силам оборони складно її зараз вбивати через саме швидкість і планування зміну траєкторії. Тому всім громадянам, в першу чергу, однозначно треба знати, що при при оголошенні сигналу повітряна тривога однозначно треба спускатися в більш безпечні місця для того, щоб вберегти своє здоров'я в першу чергу. Ну і звичайно, коли громадяни знаходять будь-які залишки чи рештки від боєв. Припасу однозначно треба для себе зробити такий таку команду для себе визначити не чіпає незалежно від того наскільки ж нам цікаво, що ж це воно да в будь-якому випадку зателефонувати на будь-який спеціальний номер або 101, або 102, Можливо, і 103, тому що все одно ми передаємо один одному інформацію, і реагуємо одразу на. Такі повідомлення, і поки приїдуть, приїдуть, знешкодять, його, якщо там можливо є нерозірвані бойові частини, адже бойова частина в 100 кг, 150-200 кг – це дуже велика руйнівна сила. Можна мати летальні наслідки. Потрібно враховувати цю небезпеку. Ви також згадували про загрозу fpv -дрон, дронів російських у прифронтових населених пунктах. Кількох в одному з них була атака по цивільній автівці, наслідок чого один чоловік поранений, інший загинув. Чи часто фіксуєте обстріли цивільних саме таким озброєнням? І чи зросла загалом територія ризику застосування росіянами російськими військовими таких ударних безпілотників? Ударні безпілотники на сьогоднішній день ворогом використовуються досить масово. Найбільше потерпає від дронів місто Куп'янськ, Куп'янський район. В цілому також потерпає відповідно Юмський район. Ми бачимо, потерпає і Чугуївський район, ближче до Вовчанська. Це села Білий Колодязь, Приколотне. І Богодухівський район теж прифрифронтові територіальні громади, як правило, глибина використання цих дронів 5-7 кілометрів, mm -hmm. але однак, при наявності там додаткових прошивок чи можливо ретрансляторів э, радіосигналу, звичайно, дальність використання в півдронів значно зростає. Mm -hmm. І якщо ми зачепили тему автовідронів, звичайно, що вони не дають взагалі можливість надавати послуги як поліцію, так і іншими спеціальними службами. Адже ворог, якщо наприклад, Куп'янська зараз зупинився, ворог взагалі полює на будь-який транспорт, і намагається в'їхати в місто Куп'янський, виїхати в місто. Я знаю, що Проведення евакуаційної операції це досить серйозне планування, і зараз воно перетворюється від гуманітарного. Завдання до цілої спеціальної операції це треба буде відмоніторити повітряний простір, впевнитись в тому, що там немає повітряних загроз. Одночасно зв'язатися з військовими для того, щоб встановити відсутність активних ДРГ на території дотичні до міста Куп'янська або можливо інших територіальних громад, тільки після того планувати якісь евакуаційні заходи. Звичайно, це ускладнює цей процес, тому що. Знову ж таки, ми би хотіли, щоб кожен евакуаційний процес закінчувався благополучно, і ми не втратили ані своїх колег, ані тих громадян, яких ми намагаємося вивести в більш безпечні райони. І були випадки, коли ми бачимо, що ворог використовує дрони на волокні. а на оптоволокні у них така тактика: вони цей дрон на оптоволокні саджають. В полі, де за допомогою камер, вони бачать дорогу, і як тільки фіксують будь-які, тобто в повітряному просторі жодних загроз немає. Але як тільки автомобіль з'являється, проїжджає на цій дорозі, то оператор дрона відповідно його піднімає і наздоганяє автомобіль і вражає його незалежно від того, хто там в ньому їде. Чи військові, чи цивільний, ворога це взагалі абсолютно не хвилює. Але в будь-якому разі з евакуацією не варто тягти навіть за таких безпекових обставин, тому що ситуація може змінитися в будь-який бік і краще потурбувати про свою безпеку тим людям, які досі, зокрема, в Куп'янську залишаються, і виїхати в безпечніше місце. Пане Петре, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Розповіли про безпекову ситуацію у Харкові та на Харківщині. Це Петро Токар, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, полковник поліції, був з нами на прямому зв'язку.